І Святого Духа. На сьогоднішньому вечірньому бдінні, браті і сестри, ми звершуємо пам'ять разом з Воскресною службою святих Отців шести Вселенських соборів. Це, безумовно, великі авторитети церкви, які свою місію виконали для того, щоб віра Христова, віра православна утвердилася саме так, як її бачив сам Господь. Ми щиро віримо, що саме найбільшим авторитетом церкви тут, на землі, є Святий Собор. Саме так це відрізняє нашу церкву від інших християнських деномінацій, тому що найвищим органом земним у нашій церкві є саме Вселенський Собор. І коли десь часто запитують, хочуть десь почути авторитетну думку церкви, коли церква каже, кажуть, от у церкві кажуть так, то авторитетом найбільшим церкви земної, всієї церкви, звичайно, найбільшим авторитетом є Господь наш Ісус Христос. Це безпрекословно. Але тут для нас на землі, земна церква, вона теж організована ієрархічно, і найбільшим авторитетом є саме Вселенський собор. У предстоящу неділю ми згадаємо отців всіх шести Вселенських соборів. Саме ці шість Вселенських соборів, вони були, можна сказати, викликом часу. Викликом часу, оскільки християнство, яке отримало рівноправ'я на рівні з іншими релігіями, і після того, як вийшло з катакомб, його почали сильно терзати єресі і різні толки, які спотворювали вчення про Христа, спотворювали вчення про Святу Троїцю, про Матір Божу, про властивості нашого Бога, якщо хочете. І тому на цих шести Вселенських соборах, як викликом часу, адже період їхній був немалий. Перший Вселенський пройшов у 325 році, а шостий Вселенський, якщо мені не підводить пам'ять, у 551 році, тобто майже більше 200 років йшли спори, христологічні спори про природу божества нашого Господа, нашого Ісуса Христа. І не подумайте, що це так легко було. Це теж було тяжкий період для церкви, хоча і десь у якійсь мірі його називають золотим віком християнства, оскільки просіяли великі стовпи церкви, які дали нам ту жемчужину віри, яку ми зараз нею вже і майже 2000 років користуємося, браті і сестри. І завдяки саме авторитету цих Вселенських соборів сформувалося і богослужіння, і канон книг, І ще раз повторюсь, і правильне вчення про природу Троїці, Отця і Сина і Святого Духа. І згадуючи пам'ять отців, ми маємо десь так, знаєте, теж по-православному мислити, по-православному думати. І коли десь якісь спори в нас є, то ми маємо звертатися до авторитету церкви. У нас є багато святих, багато авторитетних святих, на яких ми кажемо, от там святитель такий казав, а преподобний так, а старець той так. Да, церква шанує їх і приймає їхню думку, но найбільшим авторитетом у церкві, підкреслюю ще раз, є соборний розум церкви. Оскільки псалмопівець Давид каже, що всяк чоловік лож, що людина не є досконала. Навіть ми згадували пророка Ілію, так, день тому назад, і то Господь і то бачив у нього якісь недостатки. Так само недостатки мав апостол Петр. І навіть апостоли перші, у яких виник спор, як приймати язичників у церкву, апостол Петр із Павлом, казало бися, первоверховні апостоли, но й то між ними виник спор. І тільки собор апостолів вирішив цей спор. Тому, браті і сестри, не треба боятися, коли кажуть, не може бути більше Вселенського собора. А ми кажемо, як? Ну а як вирішити? Навіть візьміть тепер актуальні питання сьогодення, питання календаря, питання не вирішено. І це, що зараз робиться така суматоха, це може вирішити тільки Вселенський собор. На рівні Вселенського православ'я можна уніфікувати святкування, тому що, будемо відверті, і наш календар є недосконалий. Так, він є максимально наближений до того, скажімо так, до істини, але в нього теж є людський фактор недосконалості. І є інший ряд питань, які теж турбують нашу церкву, у результаті яких утворилися розколи. Це, опять же, питання автокефалії, хто її має надавати, яка процедура надання автокефалії. Це питання, яке відкрито до сьогоднішнього дня перед усім православ'ям. Тому що в період Вселенських соборів не було стільки окремих держав, бо були імперії. І не було окремих держав, не було, можна сказати, в якійсь мірі потреби у такому швидкому наданні автокефалії. Зараз це питання актуальне. І ми бачимо, коли одна людина вирішує питання за всіх, це, звичайно, породжує іще більші проблеми у церкві, тому що природа церкви нашої, опять же, соборна, тільки соборним розумом можна вирішити ті чи інші питання. Тому згадаємо цих отців, молитовно попросимо, щоб Господь укріпив нашу церкву, яку ми щиро віримо, що врата ада не одоліють її. Амінь.